Ну, а тим часом лунають і певні заяви від Кремля, безпосередньо від Лаврова, адже Росія нібито може укласти угоду про Україну, але є певні моменти, які потрібно фіналізувати, заявив Лавров. І детальніше розглянемо його заяви, адже в Росії заявили про нібито готовність вкотре до укладання угоди щодо України. Але для цього потрібно все ж таки узгодити деякі елементи. Про це заявили і наші колеги з посиланням на інтерв'ю очільника російської ем зе ес Сергія Лаврова. Кремль уже готовий підтримати намагання американської сторони завершити війну та може укласти угоду зі Сполученими Штатами щодо України. Але в домовленостях є деякі елементи, які, на думку російських посадовців, потребують точного доопрацювання. Так, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зазначив, що зараз сторони працюють над цим. За його словами, Кремль не уточнює, що це за елементи. Однак вже нібито помітно, що Сполучені Штати та Росія рухаються у правильному напрямку. Контакти Сполучених Штатів та Росії щодо війни наразі тривають. Ну, як прокоментував Лавров, далі цитую: Дональд Трамп – єдиний світовий лідер, який визнав необхідність усунення корінних причин української кризи. Ну і знову ж таки бачимо, що продовжують рашисти вихваляти те, що подобається лідеру Сполучених Штатів Америки Трампа, говорять, який він чудовий, як він допомагає їм. Також, зокрема, він знову ж таки кризою назвав російсько-українську війну. Ну і очільник російської ем зе ес також додав, що спецпосланець президента Сполучених Штатів Стів Віткофф їхатиме до Росії вже з угодою. Пам'ятаєте, напередодні ми говорили, що Віткофф вкотре збирається відвідати Російську Федерацію. Так от бачимо, що Лавров уже говорить про якусь угоду, що вони будуть уже із угодою все ж таки обговорювати всі ці події. Ну і нагадаємо, раніше держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо наголосив на важливості завершити війну якомога швидше. Він повідомляв, що Сполучені Штати вказали сторонам конфлікту на шлях до зупинення бойових дій. Ну і знову ж таки лунали вчора заяви і від Дональда Трампа, від лідера Сполучених Штатів Америки, вкотре він говорив, що якби він був на той час президентом, цього би не сталося. Ну, знову ж таки, звинувачував попередню владу, і Байдена, і Обаму згадав стосовно питання Криму. Ну і знову ж таки зазначив про дедлайн. Ну, знову лунають цифри, але тут уже не уточнюється. Знаємо, що напередодні Трамп говорив про двадцять чотири години, згодом про сто днів. Потім були навіть новини про те, що нібито до Великдня все це має завершитись, угода має бути підписана. Але от Трамп заявив, що на цей раз у мене є дедлайн щодо угоди між Росією та Україною. Вони повинні сісти за стіл переговорів. І Трамп також зазначив, цитую, «Я вірю, що обидві сторони хочуть миру». Також детальніше ці всі заяви його будемо далі розбирати. Адже Дональд Трамп вкотре висловився про війну в Україні.
І Трамп вірить, що Путін прислухається до нього, нібито та припинить обстріли України. Репортери запитали, чи вважає Трамп, що Путін серйозно налаштований на мир, зважаючи на обстріли вночі двадцять четвертого квітня, і чи можуть Сполучені Штати запровадити нові санкції проти Росії. Далі цитую. Ми думаємо, що вони обидва хочуть миру, але вони повинні сісти за стіл переговорів. Ми чекаємо дуже довго. Вони повинні сісти за стіл переговорів. Я думаю, що ми отримаємо мир, висловився лідер Сполучених Штатів. Він також заявив про дедлайн, але на цей раз уже без деталей. У мене є власний дедлайн щодо угоди з Росією та Україною, сказав Трамп. Також президент укотре навів цифру п'ять тисяч солдатів, саме стільки, на думку Сполучених Штатів, гине щотижня. Далі знову ж таки цитую. Ми дуже сильно вважаємо, що вони обидва хочуть миру, але вони повинні сісти за стіл переговорів. Я думаю, що ми досягнемо миру. У нас близько п'яти тисяч молодих людей щотижня гинуть у цій війні, додав він. Трамп зауважив, що раніше казав, що гинуть дві тисячі солдатів. І знову ж таки цитую, знаєте, я починав з того, що мені не подобалися гроші, які ми платимо, а потім зрозумів, скільки людей гине. І зараз це набагато важливіший елемент. Також президент Сполучених Штатів впевнений, що Україна та Росія хочуть помиритися, але він не задоволений тим, що мирна угода буксує. Далі знову ж таки буду цитувати. Я кажу, що ми можемо врятувати тисячі людей, і мені не подобається, що це займає багато часу. Але я думаю, що вони обидва хочуть помиритися. Я в це вірю. Там багато ненависті, там багато крові, багато недовіри. Але я думаю, що ми помиримось. Я сподіваюся, що ми досягнемо цього заради багатьох молодих людей, які гинуть. Ну і нагадаємо, що днями в Білому домі наголосили, що їм уривається терпець. Мирна угода має бути укладена швидше. А Володимир Зеленський, як ми знаємо, також відповів на цю заяву. Ну а от якщо говорити щодо Трампа, то знову ж таки його постійно журналісти запитують і щодо тиску на Російську Федерацію, чому нічого не відбувається з боку Сполучених Штатів Америки. І от він відповів, що я хотів би відповісти на питання про санкції проти Росії через тиждень. Цікаво, що має статися за цей тиждень і чому саме такі дедлайни знову ж таки Трамп ставить. І так президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що вже здійснює тиск на Росію, аби та погодилась на мирну угоду з Україною. Цікаво, що це за тиск такий, що ми не помічаємо його. Про це він сказав журналістам після зустрічі із норвезьким прем'єр-міністром у Білому домі двадцять четвертого квітня. Знову ж таки, відповідаючи на питання журналістки, коли він збільшить тиск на Росію, аби вона погодилася на мирне врегулювання, Трамп заявив, що він дуже тисне на Росію. Далі цитую. Ви не знаєте, як багато я тисну на Росію, і Росія це знає. І близькі до неї люди про це знають. Інакше він, ймовірно, йдеться про Володимира Путіна, зараз би так не говорив, додав він. Ну і раніше він відмовився говорити про можливе посилення заходів проти Росії, сказавши, що воліє відповісти на це питання за тиждень. Цитую.
Хочу, щоб за тиждень у нас була угода. Нема причин відповідати зараз, але я не буду задоволений, скажімо так, дещо станеться, анонсував президент Сполучених Штатів. Ну і знову ж таки, раніше він заявляв, що він не задоволений, обурення своє нібито висловив російськими ракетними ударами по столиці нашої країни, по Києву, які забрали життя щонайменше дванадцяти людей. Він звернувся також до Володимира Путіна і сказав: Владіміре, зупинися. Ну а от за інформацією ЗМІ, також Сполучені Штати вимагатимуть від Росії визнати право України на власні збройні сили. Таке видання Bloomberg дописувало також оборонну промисловість у рамках ширшої мирної угоди між Москвою та Києвом. Ну і щодо нових свіжих заяв Дональда Трампа, вони майже кожного дня з'являються. Вже є коментарі від нашого українського політтехнолога Борис Тизенгаузен також прокоментував і ті заяви, які лунали від Трампа щодо тимчасово окупованого півострова, щодо Криму, і можемо далі почути його суб'єктивні думки.
Кто, по версии Дональда Трампа, виноват в том, что э, Украина не хочет мира? То есть Дональд Трамп прокомментировал заявление Зеленского о том, что Украина не может признать Крым территорией России. Мы, ну, то есть это физически, как-то технически невозможно сделать. То есть мы же понимаем, что есть конститут, даже если бы захотел. Вот даже если бы захотел. Но вот я вам зацитирую его, Дональда Трампа, заявление. Президент Украины Владимир Зеленский хвастается, что Украина не признает оккупацию Крыма по закону. Здесь, мол, не о чем говорить. Это заявление очень вредно для мирных переговоров с Россией в том, что Крым был потерян много лет назад под эгидой, то есть когда был президентом Барак Хусейн Обама, и даже не является предметом обсуждения. Никто не просит Зеленского признать Крым российской территорией. Но если он хочет вернуть Крым, почему они не сражались за него одиннадцать лет назад? Не знаю, сказать ему, когда Зеленский стал президентом, или не надо лучше. Когда он был передан России без единого выстрела. В этом районе также находятся крупные российские подводные базы. А в течение многих лет они там находились. Это вот эти высказывания Зеленского, которые затрудняют урегулирование этой войны. А ситуация для Украины очень ужасная. У него может быть мир, или он может бороться еще три года, прежде чем, прежде чем потеряет всю страну. Я не имею ничего общего с Россией, но имею много общего с желанием спасти в среднем пять тысяч российских и украинских солдат в неделю, которые умирают без всякой причины. В общем, заявление Зеленского, которое он сделал, не, не делает ничего, кроме как продлевает убийство, и никто этого не хочет. Мы очень близки к сделке, но человек, у которого нет карт, чтобы играть, теперь, наконец, должен сделать это. Ну, в общем, я думаю, вы поняли. Вот поразительно, как можно в каждое, в каждое обращение вкручивать «при мне бы такого не было». То есть тут Крым отдал э, Обама, я соглашусь в данном случае. То есть, когда были абсолютно беззубые санкции за аннексию Крыма введены, это было действительно, наверное, для Путина какая-то неожиданная радость. Он-то думал, сейчас пойдут, может, какие-то серьезные санкции, еще что-то. А тут говорит, а, так так можно было, и уже давно, наверное, сделал. В общем, но сейчас про другое, как Трамп все-таки умудряется вернуть, что при мне бы ничего плохого бы не случилось. Вот у меня вопрос, там пиарщики у демократов, они, судя по всему, вообще зря свои бургеры едят. Я рекомендую Байдену в каждом выступлении, да и не только ему, каким-то демократам, у которых топ-спикерская активность, говорить, что именно при Трампе произошла пандемия ковид. Серьезно. То есть, если бы президентом был демократ, этого бы ничего не произошло. Вы понимаете? Вот нужно об этом говорить. Интересно, как сам Дональд Трамп отреагирует. По поводу того, что Украина находится в ужасном положении, как сказал Дональд Трамп. Ситуация для Украины ужасная, но, <laughs> точнее, не, уж, не ужасная, но до, э, в начале полномасштабного вторжения было гораздо хуже. Гораздо хуже было. У нас практически не было поддержки. Но Украина справилась, выдержала этот удар и дала достойный отпор э, тем оккупантам, которые пришли на украинскую землю. И давайте называть вещи своими именами все-таки. То есть ситуация могла бы совершенно не быть ужасной, если бы не остановка помощи Украине, а то, что некоторые поддались на шантаж Путина, и что там еще, затягивание с поставками. Когда россиян погнали из Харьковской области и из Херсона, вот добить бы их, дать разрешение, да и ракетами накрывать их всю логистику, которая прямо на границе тогда стояла. Они бы и бежать некуда было, не было, они думали, что не нужно будет какие-то оборонительные рыть рубежи. Но вот тогда как-то все тормознулось.
Ну а тим часом видання Bloomberg з посиланням на свої джерела дописує, що Сполучені Штати будуть вимагати, щоб Росія визнала право України мати власну армію, також оборонну промисловість у рамках мирної угоди. Також адміністрація Трампа хоче, щоб Росія передала ЗАЕС під контроль Сполученим Штатам, а ті будуть постачати енергію Р Ф і Україні. Так, Сполучені Штати будуть наполягати, аби Росія визнала право України мати власну армію та оборонну промисловість у рамках угоди між Києвом та Москвою.